Цьогорічний пісенний конкурс Євробачення у шведському Мальме чи не вперше став навіть скандальнішим за наш нацвідбір. Гучні події неслися одна за одною, шокуючи не тільки самих учасників, а й мільйони єврофанів. Про все розповімо. Але почнімо, звісно, з українських представниць Jerry Heil та Альони Альони. Завдяки нашим дівчатам, зокрема, Україна встановила унікальний історичний рекорд і стала єдиною країною, яка 18 разів незмінно проходила до гранд-фіналу. Та й попри провальний, як здавалося, другий номер виступу в ньому від організаторів, який ще називають смертельним, наші дівчата посіли на конкурсі дуже гідне третє місце. З чим їх ще раз вітаємо. Потужний номер співачкам поставила відома українська режисерка, яку обожнюють закордонні зірки, Таню Муіньо. Вона наповнила постановку промовистими акцентами. Зокрема, Alyona Alyona постала жінкою-воїном, а Jerry Heil крокувала скелею, поки на тлі палали вогняні феєрверки, які символізували російські фосфорні бомби. Дивитися на таке без мурах було просто неможливо. Нині композиція «Тереза Марія» розриває світ і перебуває у всіх топових музичних чартах.
Я хочу плакати, я не можу. Ми зараз у світовому чарті iTunes з 200 на 23-му місці.
Ба більше, наша пісня одразу стала улюбленою поміж інших учасників Євробачення. А цьогорічний переможець Немо ще до старту конкурсу записали у студії кавер на Терезу Марію. Тож не дивно, що Яна й Альона не втрималися ще у Євротаборі заспівати разом.
With us, Mama Teresa, Diva Maria, all the divas were born as a human being.
Наші так потоваришували з Немо, що на ранок після фіналу влаштували йому святковий сніданок із найсмачнішими цукерками. Справжня українська душа. Та на цьому згадки про Україну не завершилися. Цікаво, що номер співачці від Люксембургу Талі ставив теж наш режисер Герман Нінов. І довів цю країну, яка повернулася на конкурс після 40-річної перерви, до фіналу. Йдемо далі. На одязі клавішника з дуету Electric Fields з Австралії були синьо-жовті наліпки у вигляді хмаринок. Бембі Сак з Ірландії прикрасили манікюр декоративним ключем, який їм передали українські співачки. Будівлю за спиною речниці Естонії підсвітили синьо-жовтими кольорами. А співак Донс із Латвії в грінрумі не випускав із рук нашого прапора. До того ж, як виявилося, артист прихистив собаку з Харкова. Він живе з моєю мамою, і я дуже щасливий, що вона тепер хоч чимось зайнята.
Twice a day with a dog, and but yeah, Romy, he's lovely.
Тепер вона гуляє щодня двічі на день.
I mean, he's gorgeous, and we're happy to have him.
Роні чудовий, він прекрасний, і ми дуже щасливі, що він у нас є. А конкурсант від Франції Сліман перервав генеральну репетицію свого номера і заговорив про світ без війни. Давай думати про любов, про мир. Це має нас сьогодні об'єднувати.
Тим часом українська делегація у гранд-фіналі вкотре нагадала про наших захисників, які понад 2 роки перебувають у російському полоні. Вони одягли футболки з написом «Free Azovstal Defenders». Також у прямому ефірі після виступу Jerry Heil та alyona alyona звернулися до мільйонів глядачів зі словами «Мир та свободу Україні». Але уявіть собі, все це могло й не відбутися, адже менш ніж за добу фінал Євробачення 2024 опинився на межі зриву. Напередодні оргкомітет дискваліфікував представника Нідерландів Йост Кляйна, якому пророкували місце в топ-10, відсторонили через начебто насильницькі дії супроти журналістки після другого півфіналу. До шведської поліції звернулася представниця знімальної групи Євробачення, на яку Кляйн нібито накинувся, коли жінка намагалася взяти в нього коментар. Ми дотримуємося політики нульової терпимості до неналежної поведінки на нашому заході та прагнемо забезпечити захищене робоче середовище для всього персоналу конкурсу. Поведінка Йост Кляйна щодо члена команди вважається порушенням правил конкурсу. За словами ж нідерландської сторони, жінки-оператора ніхто не чіпав і, мовляв, вона сама спровокувала артиста на неприємні жести. Йоста зняли на відео, коли він зійшов зі сцени і поспішав до грінруму. У той момент Йост неодноразово показував, що не хоче, щоб його знімали. Це призвело до загрозливого руху в бік камери. На чиєму ж боці не була правда, на захист артиста стали кілька його конкурентів. Зокрема, представники Естонії планували бойкотувати конкурс. А виконавці з Ірландії, Греції, Австралії та Швейцарії неочікувано для всіх не з'явилися на параді країн на репетиції фіналу Євробачення. Хоча ірландці пояснили це рішення не так дискваліфікацією учасника, як образою на заклики ізраїльської сторони проклинати їх через готичний номер та небінарний гендер.
Поки ми чекали виходу на сцену на репетицію параду прапорів, сталася ситуація, яка, як я відчула, потребує термінової уваги з боку Європейської мовної спілки. Ми обговорювали, які дії потрібно вжити.
Врешті порозумітися не вдалося, і хоч від виступу вони не відмовились, уже після нього дуже емоційно та не стримуючи сліз висловилися про організаторів конкурсу. Також Бембі поскаржилися, що пережили за лаштунками справжнє пекло, бо відрізняються від інших.
Нам було так важко і так жахливо, і я так пишаюся нами. І я просто хочу сказати, що ми такі, яким є Євробачення. Європейська мовна спілка – це не про Євробачення. До біса європейську спілку. Мене більше нічого не хвилює.
Цікаво, що небінарні особи, тобто ті, які не вважають себе належними до жодної зі статей і просять називати їх не він чи вона, а вони, взяли участь у Євробаченні вперше за 68 років проведення конкурсу. Ба більше, перемогу одержав представник саме цього гендеру – артист зі Швейцарії Немо, встановивши рекорд за кількістю отриманих дванадцяток від національних членів журі. Їх було аж 22.
Але чимало єврофанів залишилися невдоволеними такими результатами. Комусь не сподобалася саме небінарність конкурсанта. Інші стверджували, що були набагато достойніші номери й пісні. Нині під виступом Немо можна знайти купу негативних коментарів, але, схоже, артист на них не зважає. Здається, куди більше переможця засмутив той факт, що в самому кінці шоу вони зненацька розбили кришталевий мікрофон, на радощах вдаривши ним по підлозі. Глядачі, звісно, побачили в цьому поганий знак, але організатори одразу знайшли вихід і трофей замінили. Немов знали, що таке може статися. Я фактично виграв Євробачення двічі. Сам Немо після інциденту ще раз подякували усім за підтримку та звернулися до світу з важливим меседжем. Я, мабуть, найбільший хаотичний учасник з усіх в історії. Але я дякую, що ви почули мою історію і історію такої кількості інших людей. Не забувайте бути добрими одне до одного. У кінці кохання завжди перемагає. До речі, про кохання. Після Євробачення поповзли чутки про те, що оком на нашу Jerry heil накинув учасник від Швеції Маркус. Так-так, мережею гуляє відео, де наша українка та швед мило проводять час разом. Його в себе виклала й сама виконавиця. Як думаєте, між цими двома й справді щось більше, аніж просто дружба? До того ж, Джері на якийсь час залишилася в Європі після конкурсу. Може, не тільки на Каннському кінофестивалі у Франції час проводитиме. А от інша наша бронзова призерка alyona alyona вже повернулася до України. З вагона потяга її зустрічали віддані прихильники, журналісти, а ще батьки, які, звісно ж, першими кинулися обіймати зіркову доньку. Реперка запевнила, що залишилася дуже задоволеною результатами, які показала Україна.
Прям емоції дуже переповнювали, ти чуєш підтримку аудиторії. І дуже чула, як співали приспів. Оце, типу, саме важливе, це українська мова, це українські слова. Щоб ви розуміли, до нас підходили фоткатися з Куби, з Австралії, з усіх континентів, з Африки.
Водночас alyona alyona щиро радіє перемозі представника Швейцарії і навіть закликала українців відмовитись від хейту в бік Немо.
Мені трошки соромно за те, як багато українців пішли під його відео і обговорювати його орієнтацію, те, як він себе позиціонує, вони, насправді, не він, а вони. Якщо би всі ці українці закрили очі і просто послухали, як вони співають, то зрозуміло, що людина, яка, не знаю, стрибає по колу, крутиться, їздить по ньому і не має ні одної похибки в диханні, це людина, яка заслуговує на перемогу. Плюс 4 октави. І плюс дуже гарна пісня, яка також має і оперу, і реп.
До речі, Alyona Alyona та Jerry Heil о 12-й годині ночі в день фіналу презентували й власну нову, ну дуже гарну композицію.
Називається «Подоляночка». Це друга пісня, яку ми подавали на Євробачення, але вибрали Терезу Марію. Будь ласка, слухайте всі, вона також із англійськими словами. І також про те, що що би не було, треба вставати і йти далі.
Що ж, цьогорічний пісенний конкурс Євробачення точно запам'ятається і учасникам, і фанатам надовго. Наші дівчата досягли феноменального результату, а головне, вкотре продемонстрували світові українську силу, волю і талант. На цьому не зупиняємося і прославляємо Україну й надалі.